Ой, боже, як мені добре спалось. Даже не хочеться вставати. Ладно, чим же мені заняться сьогодні? Я даже і не знаю. Тут я роботи не можу ніякої знайти. Ще й дом собі прості сутки купив. Ну що, думаю, до сусідів треба піти. Так. О, здорово, братан.
How are you?
Здорово. Що там, чука бебра? Що там по ділам сьогодні? Та все норм. Слухай, ти не знаєш таку якусь хорошу роботу? Та ні, не знаю. Добре, я пішов. Пока, чука бебра. Ладно, думаю, надо йти в бар. Машину я ще собі не купив. Бар. Так, заходимо. Добрий день. Добрий день. Можна мені, будь ласка, щось попити? Добре. А що? Ну, а що? Та можна енергетика якогось. Добре. Спасибо. О, я собі креатор мод недавно купив. Так буде полегше. Так, ось столик. Ставимо. Дякую, кстати, ось ваші гроші. Ну, от. Дякую, до побачення. Ой, боже, мене вирубило. Ладно, думаю йти. А, хто це там дзвонить? Так. Алло, добрий день. Добре, ви там, я знаю, роботу шукаєте? Да, шукаю. Ну, то заїдьте, будь ласка, до мене. Я вам все зроблю. Добре, зараз буду.
Блін, кудись їхати надо. А в мене ще й машини немає. Ладно, визву таксі. Піп-піп-піп-піп. Так, вроде я на місці. Да, це той самий готель. Добрий день. А ви не знаєте, тут такий учений? Який в нього номер? Да, знаю. У нього номер другий. А куди йти-то? Іди ти направо, потім двойну дверь наліво і потім на другий этаж в другу дверку. Поняв? Так, я вже на правій стороні. Двойна дверка і йдемо на другий этаж. Так, на другий этаж. Да. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Готель, я думаю, тут камер немає. Ні, немає звідки. І ось другий кабінет. А, добрий день. Добрий день. Це ви вам, ну, це ви нам, ну, мені дзвонили? Да. А, то яка робота-то? Вам надо работать таксистом. Та ні, я щось друге. Ну, тоді будете вбивати преступника. Добре. Дати вам оружие. Ого, а откуда у вас таке, ну, така оружка? Та я з цього, ще з Совєтського Союзу її взяв. Так у нас Україна не, у нас не може. Та пофіг тобі. У вас є шлем? Да, вроде мав десь бути. Чорний такий. Ну, коротше, вот, нате вам ще костюми. І якби буде все. Добре. Так, ось ще шляпа моя. Ну добре, я якби беру оружку і переодягаюся якби. Ну а ви повернутесь. Добре. Повернулись? Да. Так.
Ні. Ні. Іншою маску мені. Можете повертатися. Добре. Ой-ой-ой, вибачте, що я з креатор модом. Та нічого. Фух, все, я готовий. Так, перші координати у нас мають бути. Я вже, якщо чесно, забув, але перші координати мають бути тут десь. Десь в парку мають бути. М-м-м-м-м-м. Та знов це телефон дзвонить. Да, алло, це знову ви? Так, це я. Що там тепер надо? Вам надо убить в парку п'ять людей і забрати мої документи. Добре, поняв, прийняв. Ладно, це вже буде чуть-чуть посложніше. Ну що, у мене пальці на готові, пушка є. Ну і можемо йти. Ой. Хух, патрони ще й взяв з собою. Не зря. Ладно, пішли в парк. Так, десь он. Да-да-да. Все, ну все, пацаны, кейс наш, нам уже не обмануть. Стоять! Тихо, перезаряджайся. Быстро, кейс.
Can I help you?
В голову їм стрілять надо.
I surrender.
Ну і ти остався. Все, якби всі. Кейс забираємо. Так, скоріше кейс. Пішли. Хух, наконец-то я вдома. Будем лягать спать, а то день сьогодні получився неловкий. Если вам понравився фільм «Убиваю всіх», підписуйтесь на канал та ставте лайки. З вами був Тім 800К. Всім пока. Ай, та нафіга я ж фільм знімав? Всім пока.